Привіт! Ну що ж, давайте поговоримо про те, що хвилює, мабуть, усіх батьків. Ми всі хочемо для наших дітей найкращого, правда? Особливо, коли йдеться про освіту. Але що як деякі наші, здавалося, правильні ідеї про навчання насправді шкодять? Так-так, саме шкодять. Сьогодні ми розберемо найпопулярніші батьківські міфи, які, можливо, несвідомо стоять на шляху до успіху дитини. Готові? Поїхали!
Ось таке питання на мільйон. Чи можуть наші найкращі наміри та переконання про те, як правильно вчитися, насправді все псувати? Знаєте, відповідь може бути геть неочікуваною. Давайте ж зазирнемо вглиб цих ідей і подивимось, що там не так.
Гаразд, почнімо з першої великої теми. Це міфи про самі методи навчання, тобто про те, як діти мають вчитися. Ох, тут стільки стереотипів, які ми сприймаємо як аксіому.
Ну, це ж класика, правда? Чим більше сидиш за книжками, тим розумнішим будеш. Здається, це мантра, яку передавали з покоління в покоління. Логічно ж? Більше часу – більше знань. Але чи справді це так працює в реальному житті?
А реальність, знаєте, трохи інша. Справа ж не в тому, скільки годин відсидіти, а в якості цього часу. Подумайте самі, одна година захопливої гри чи цікавого експерименту може дати в рази більше, ніж три години нудного зубрення, бо перевантаження – це прямий шлях до вигорання, воно просто вбиває будь-яке бажання вчитися. Тож ключ не в кількості, а в різноманітності та якості.
І от звідси випливає ще один популярний міф про те, що навчання – це такий серйозний-серйозний процес. Жодних ігор, жодних веселощів. Сиди рівно, слухай уважно. Бо гра – це так, для відпочинку, а знання – це справа сувора. Знайомо?
Але знаєте що? Сучасні дослідження просто перевертають це уявлення з ніг на голову. Виявляється, саме гра – це найпотужніший двигун навчання, особливо для дітей. Вона як іскра запалює цікавість, вона вчить творити, думати нестандартно і, що найважливіше, не боятися помилок. Тобто гра – це не відволікання від навчання, це і є навчання, його ядро. Так, тепер давайте про найболючіше, про технології. Ох, скільки ж нервів вони нам коштують. Бачимо дитину з телефоном чи планшетом і в голові одразу – все, знову марнує час. Але чи дійсно гаджети – це абсолютне зло, від якого треба рятуватися? А давайте спробуємо подивитися на це з іншого боку. Адже в умілих руках той самий гаджет перетворюється на неймовірно потужний інструмент. Уявіть, замість сухого тексту в підручнику – інтерактивна мапа, де можна помандрувати. Замість складної формули – відео, яке показує, як працює закон фізики, симуляції, віртуальні лабораторії. Та про таке ми у своєму дитинстві мріяти не могли. Тож проблема не в технології, а в тому, як її використовувати.
Добре, з методами трохи розібралися. Переходимо до наступного блоку, і він, можливо, ще чутливіший. Мотивація та оцінки. О, це та сфера, де наші помилкові уявлення можуть наробити найбільше лиха.
І ось він, міф-титан, на якому тримається вся система. Хороші оцінки – це гарантія успішного майбутнього. Це ж майже релігія, правда? Ми так сильно фокусуємося на цих цифрах у щоденнику, ніби це якийсь магічний квиток у доросле життя.
Але давайте будемо чесними. Що таке оцінка? Це, по суті, показник того, як дитина засвоїла конкретний шматок шкільної програми. Це важливо, звісно, але ж оцінка не покаже, чи вміє дитина думати критично, чи вміє домовлятися з людьми, чи гнучка вона до змін. А в реальному дорослому світі саме ці м'які навички часто важать набагато більше, ніж ідеальний атестат.
А тепер, мабуть, про найболючіший і найнебезпечніший міф. Про те, що покарання за погані оцінки – це дієвий спосіб мотивувати. Забрати гаджет, позбавити прогулянки. Здається, що це має спрацювати, змусити взятися за розум. Але чи це справді так?
Давайте на хвилинку відкладемо емоції і подивимося на суху науку. І тут навіть не психологія, а чиста фізіологія. Покарання викликає стрес. А що робить стрес з мозком? Він його, по суті, вимикає, блокує ті самі зони, які відповідають за пам'ять, за логіку, за мислення. І що ми отримуємо в результаті? Дитина вчиться не для того, щоб щось дізнатися, а просто щоб уникнути покарання. Ми вбиваємо і довіру, і будь-яку внутрішню мотивацію.
Добре, а яка ж тоді альтернатива? І вона насправді проста, хоч і вимагає терпіння. Це співпраця. Замість того, щоб карати, спробуйте зробити три кроки. Перше – просто поговорити. Без крику і звинувачень. Друге – разом спробувати докопатися до справжньої причини проблеми. Може, дитина щось не зрозуміла чи боїться. І третє, найголовніше – допомогти. Просто питання «чим я можу тобі допомогти» іноді творить справжні дива.
І тут виникає логічне питання. Якщо все це так шкідливо, то чому ми, покоління за поколінням, продовжуємо в це вірити? Давайте спробуємо розібратися в причинах. Це важливо, щоб зрозуміти не тільки дітей, а й самих себе.
Ну, по-перше, це наш власний досвід. Нас так вчили, і ми просто відтворюємо знайому модель. По-друге, це стереотипи, які настільки глибоко в'їлися в культуру, що ми їх навіть не піддаємо сумніву. І по-третє, і це дуже важливо, це наше бажання контролю. Воно дає таке хибне відчуття безпеки, мовляв, якщо я все тримаю в руках, то все буде гаразд.
Так от, коли ми розуміємо, звідки ростуть ноги у цих міфів, ми можемо нарешті подивитися на навчання під абсолютно новим кутом, сформувати, так би мовити, здоровіший підхід.
І вся суть цього нового погляду зводиться до однієї простої, але дуже потужної зміни. Це перехід від тотального контролю до співпраці. Перестати бути суворим наглядачем, а стати партнером, тим, хто не стоїть над душею, а йде поруч, підтримує і довіряє.
І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. Не треба ламати все і одразу. Просто подумайте, який один єдиний малесенький крок до співпраці замість контролю можна зробити вже сьогодні. Можливо, просто ввечері запитати не які оцінки, а що цікавого ти сьогодні дізнався. Інколи з таких дрібниць і починаються найбільші зміни.